Що таке антитіла? Якщо ви вперше чуєте про антитіла, ви, ймовірно, не знаєте, наскільки вони важливі. Антитіла є воїнами всередині нашого тіла, що допомагають нам боротися з різними неприємними частинками, що вторгаються до нашого тіла. Вони є різновидом білка і є ключовим компонентом нашої імунної системи. Якщо людський організм не виробляє достатньо антитіл або, навпаки, надмірно їх виробляє, то людина хворіє. Так, звідки беруться антитіла? Антитіла циркулюють у крові та можуть з'являтися в будь-якому місці по всьому тілу. Їх функція полягає в розпізнаванні шкідливих агентів, які ми називаємо антигенами, а потім у запуску подальших хімічних реакцій в організмі для знешкодження цих антигенів. Антигени – це чужорідні речовини, які здатні викликати імунну відповідь. Це можуть бути віруси, гриби, бактерії та деякі неживі речовини, такі як токсини, хімічні речовини та сторонні частинки. Це можуть бути навіть алергени, такі як пил, пилок або певні продукти, які викликають алергічні реакції. Антитіла виробляються імунною системою у відповідь на присутність антигену. Отже, як виглядають антитіла? Антитіла також відомі як імуноглобуліни. Як правило, це уподібний білок, що складається з чотирьох поліпептидів, двох однакових легких ланцюгів і двох однакових важких ланцюгів. Терміни «легкий» і «важкий» просто означають більший і менший. Ці чотири поліпептидні ланцюги з'єднані дисульфідними містками. Тут, на кінчику кожної руки антитіла, є ділянки для зав'язування з антигенами. Це дійсно важливі зони для атаки антигенів. Подібно до механізму в ферментах, де кожен ключ відкриває лише один замок, так само і форма ділянки зав'язування в антитілі є специфічною саме для того антигену, на який він спрямований. Якщо частина антигену вписується в цю ділянку, антитіло розпізнає чужорідний антиген і зав'язується з ним. Це запобігає завданню антигеном більшої шкоди в інших місцях в організмі. Те, що існують два однакових місця зав'язування з антигенами, означає те, що дане антитіло може зв'язуватися одночасно з двома однаковими антигенами. Існують мільйони антитіл з різною структурою верхівки. Кожен варіант зав'язується з різними антигенами. Ця величезна різноманітність антитіл дозволяє імунній системі розпізнавати дуже різноманітний спектр антигенів. Зав'язуючись з антигеном, антитіло може зупинити проникнення антигену до клітин або запобігти пошкодженню антигеном клітин організму. Це називається нейтралізацією. Антитіло також може позначити антиген, щоб його атакували інші частини імунної системи.
У всіх ссавців існує 5 ізотипів імуноглобулінів – ІГА, ІГД, ІГЕ, ІГГ і ІГМ. Вони виконують різні ролі та допомагають направляти відповідну імунну відповідь на різні типи чужорідних загарбників. Антитіла клонують в лабораторіях. Щоб дізнатися, як і чому, перегляньте наше відео «Моноклональні антитіла». Отже, в нас живуть уподібні антитіла ніндзя, які захищають нас від чужорідних антигенів. Антитіла подібні між собою за винятком різної форми ділянок зав'язування з антигенами.